Привіт, друзі! Я проїздом на ставочку, завітав подивитися, що він і як. Також зробити одну штуку. Е, я залишав камеру під водою і був розчарований прозорістю води. Е, тому купив хлорелу. Багато хто каже, що вона дуже хорошо впливає на воду. І чистіше, і більше кисню, і поїдає синьо-зелені водорості, яких в мене, по суті, і немає. Та й взагалі на все впливає позитивно, на позитивну якість води. І кормова база для риби. Ну, не знаю. Да-да, ні-ні, попробувати можна. Вона штука недорога, тому зараз я буду запулювати її в ставочок. Ну і будемо дивитись, пробувати якось засікати результат. Буду ще знімати більше відео про це.